Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Я вже на роботі сьогодні. Ну, нічка була. Така була ніч. Я <laughs> чесно кажу, що ми тут все пережили з початку війни, бо я ж нікуди не виїжджала, я була з початку війни тут в Києві, все, нікуди ми не виїжджали. Але ця ніч була якась, я не знаю, ну такого, мабуть, ще не було. Було, але не так. Я прокинулася о 3 годині ночі, я прокинулася від звуку. Мені так здавалося, що летить літак. Дуже сильно летить літак, такий звук. Але ж я розумію, що літаки зараз не літають. Думаю, що це таке? Прям летить явно. Ну, добре, пролетів якось так. Я вже прокинулася. Чую, ще летить літак. Думаю, знов летить? Ну, наші літаки літають, чи що? І вдруг, знаєте, такий звук, отак, як в кіно. От знаєте, як летить, значить, літак, да? Так. Отак повністю, тобто над моєю головою. І тут я розумію, що це ніякий не літак, а що це ракета. І вона просто летить. Ну, мені по звуку було мені таке враження, що прямо мені в голову. Ну, просто над моїм будинком. І тут як гупнула, Боже, це був просто, я підскочила, як просто, значить, вікна все, дім струхнувся, значить, всі вікна, я не знаю, як вони не повилітали, чесно скажу, не знаю, на якої це відстані, в принципі, було. Але такий був звук, ну, тобто вони, ППО наше збивали, да, ці крилаті летіла явно ця крилата ракета. І наші Збройні сили її збивали. Мабуть, вони її там вели, ну я ж від цього, знаєте, не дуже я в цих воєнних діях розбираюся, але таке було враження, що вони її вели, і потім знов вибух, бух, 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 тобто і там, може, десь там її збили. Ми всі вискочили <laughs> втрьох, боже, думаю, я в нічній сорочці, боже, мені більше, а більше всього мені подобається, знаєте, коли там дивишся в телефоні, зразу новини. Будь ласка, пройдіть в укриття. Я думаю, блін, ніч, 3 години ночі. Яке укриття? Я в себе в хаті лежу в ліжку, бач, вибачте, без трусів. Яке укриття? Ну, треба, звісно, йти в укриття. Ну, як ти побіжиш, якщо це вдень? Ну, вони ж це роблять ще по ночам, це ж з глибокого сна. Знаєте, ти спиш, я ще на дачі так втомилася, всі дні ж працювала, як собака. Бо мені аж, і потім вже були вибухи, вибухи, але вже не так, що над моєю головою, а так трошки далеко. Але наші Збройні сили – це просто наші хлопці, я не знаю, це, мабуть, найкраще, найкращі в світі, найкращі в світі. Вони все позбивали.
О, тому <laughs> ми всі сьогодні під таким враженням, всі приходять на роботу, всі: "Ну як нічка вам, як нічка вам?" Чудово, нічка просто чудова. Ой, хай вже вони там сказяться всі. Хто нам влаштовує ці нічки, це м'яко кажучи. Ось так от. Так що я <laughs> сьогодні в нас такі це, що я не знаю, що але чи адреналін, знаєте, зашкалює, таке було, таке було. Я навіть не можу пояснити, який був стан. Ну і вже потім мені почало серце колотитися, коли вже затихло все. Я вже пішла, випила каплі, випила ці, це корвалдінчику випила. От мама теж моя теж дуже злякалася. Ну, коротше, ось така в нас була історія. Ну і все, на все рівно, все почалося, все почався ранок, все, ми на роботі, всі приїхали на роботу, все добре. Головне, що ми всі живі. Ще раз повторюю, Боже мой, дякую вам, хлопці. Це просто ви неймовірні, чесно. І все буде Україна, і слава Україні, і смерть цим ворогам, які нас просто знищують, просто намагаються нас знищити. Хай вони вже там, вибачте, я не знаю, може це казати на Ютубі, може я не можу таке, не маю права. Але ну, це неможливо. Все. Будемо надіятися, що ми з вами ще побачимось. Дякую за увагу всім.